Про те, як у перший день повномасштабного вторгнення проходив бій за Глухів, журналістам П'ятого каналу розповів 30-річний підполковник Володимир Логуш. Тоді він був командиром 16-го окремого мотопіхотного батальйону 58-ї бригади. Саме його підрозділ прийняв перший бій з ворожими колонами, які прорвались у Бачівську.
Якщо провести пряму лінію від пункту постійної дислокації до кордону, це 9 кілометрів. По трасі це трошки довше. Плюс біля населеного пункту Глухів проходить, мабуть, стратегічна дорога, траса, це Київ-Москва, от, по якій противник також пересувався, по якій ми цього противника і зупиняли, і перший, це, мабуть, такий, що близький бій, контакт, стрілецький бій відбувся, це, мабуть, взагалі, якщо брати повномасштабне вторгнення, не рахуючи прикордонні війська, це, мабуть, от 16-й батальйон. Тому що ми вже в 4 години, там декілька десяток хвилин, ми вже прийняли бій. І почалося це, ну, скажімо так, ніч була дуже довгою, тому що і я, і мої заступники, і весь батальйон вже отримував зброю. Я підтримував взаємодію з командиром бригади, полковником Кащенком, який мені давав команди. Я не пам'ятаю, чи в другій, чи в третій годині ночі він мені сказав прогрівати БМП, прогрівати техніку. От, я, отримавши цю команду, в мене вже півгодини, як вона була прогріта. Тому що я дійсно розумів, ну от-от. Я підтримував тісну взаємодію з начальником прикордонного відділу на моєму напрямку. Ми дуже тісно спілкувалися, ми до сих пір дружимо, звати його Іван. І почалося саме безпосередньо, це в 4, можливо, 01, 02, з телефонного дзвінка Вані Івана, що через пункт пропуску Тьоткіно, це був інший напрямок, туди ближче до Путивля, пішов перший пакет градів. Вже в напрямку Сум. Не пам'ятаю, куди саме, але десь в тому напрямку. Я розумів, що все, вже почалося, і наступний дзвінок, я вже чекав від нього, що він позвонить і скаже, давай спасай мій відділ. І Ваня дійсно позвонив, що моїх погранців вже грузять в БТРи противника. Тобто вони постріляли, вони прийняли бій, забирають в полон.
Забирають в полон.
Я відправив частину, ну, скажімо так, складова, сама могутня складова батальйону, це була механізована рота. Вона була єдина на БМП. Решта були на БРДМах. Ще враховуючи те, що один підрозділ, він уїхав на навчання, грубо кажучи, на навчання. Він був далеко. Частину сил цих я відправив в напрямку Бачівська для того, щоб, ну, хоча б зрозуміти, що там відбувається. Противник пересувався на БТРах 82-х. Вони ділилися по 2-3 машини, 2-3 БТРа, які ставали впритик за фурами. Тобто я, коли стояв на трасі, я бачив, що йде фура.
А що за фурою, я не бачив. І так йшло фура, 2-3 БТР, фура, 2-3 БТР, і так декілька колон було. І коли командир роти вже отримав задачу на висування в напрямку Бачівська, вони їхали на БМП і вони просто розминулися. Першою колоною вони просто розминулися, тому що ще було темно, і просто не зрозуміли. Вони сиділи десантом на броні. Це був полк спеціального призначення, не пам'ятаю його номер. Вони сиділи десантом зверху, і вони не очікували нас побачити. От це було настільки близько, це був інтервал, ну, в метр, в два, тому що БМП широка, БТР широкий. І вони от вже потім, там декілька днів вже потім, коли все вже там трошки успокоїлося, адреналін стух, я вже з командиром механізованої роти спілкувався, і він говорить: Васильович, а говорить, ми поглядами зустрілися, і вони не очікували нас побачити. І ми їх не очікували побачити. Да, вони їхали в бій. Вже піхота, яка сиділа в цих машинах бойових моїх, вони вже розуміли, що вони їдуть в бій. Але вони не розуміли, що вони отак розминуться. Перша колона розминулася, не було бою, друга колона розминулася, і тоді тільки, ну, зв'язку майже не було, тому що не були розгорнуті ретранслятори, тому що я висувався на подальшу задачу, моторолки майже нічого не ловили. Він до мене вийшов, командир механізованої роти, на зв'язок, і каже: я, походу, пропустив колону. Тобто вона уходила вже в тил, в напрямку Кролівця, в напрямку Батурина. В той час я не пам'ятаю вже, чи був підірваний міст в Батурині, чи не був. Ну, там, як мінімум, там були всі заряди заложені, він був готовий до підриву. Далі вони до Батурина не дійшли. От, але вони пропустили. Я вже за той час, поки там механізована рота уїжджала до Погранцов допомагати їм, я організовував оборону міста. Тобто першочергова задача в мене була взяти під оборону місто Глухів, щоб виключити просування в напрямку міста. От. І наступна задача, вже коли я вже зайняв оборону, була задача взяти під оборону міст Глухів Шостка, Москва, Київ. І я особисто їхав на машині, зі мною сидів один розвідник і водій, ззаді їхав також там один із моїх заступників на машині. І ми розуміємо, от ми бачимо, що проскакує колона. Це буквально там було дві машини. Починають стріляти один в одного, ще тоді не було ніяких втрат, ну не знаю, що там з їхньої сторони. Постріляли, постріляли, вони проїхали метрів, може, 400, і вони розгорнулися, вони спішились. І цей противник, який розгорнувся, він просто створює, ну, дуже, дуже плотний шквальний вогонь в нашому напрямку. Може, він там і не бачив нікого, але просто плотність вогня була дуже велика. Моя машина злетіла в кювет, злетіла з дороги, тому що, ну, поїхати по ній не можна було. Можна було дійсно там попасти в гіршу ситуацію, скажімо так. От, і я от як сьогодні пам'ятаю, я постійно, в мене в одній руці моторолка, радіостанція з тими, до кого вона достає, підрозділами.
І в другій руці телефон, WhatsApp, і я постійно на зв'язку з командиром бригади. Постійно. Ми постійно перекидаємося аудіоповідомленнями. І в мене там є ще одне аудіоповідомлення, я навіть декілька разів прослуховував повторно, коли я записував, і відбувся оцей бій. Ішла друга колона, і просто хто з чого мав, той з того і почав стріляти. Тобто вони в нас, ми в них. І відбувся цей бій, і я записував під час цього от перших там вистрілів аудіоповідомлення.
Аудіо, так?
І я йому щось говорив, щось говорив, говорив, і потім просто переривається, і я починаю кричати, що прийняв бій. От, ми там пострілялися, вони уїхали далі, ми там починаємо далі організовувати оборону моста цього. От, і так відбулося от самий-самий перший бій.
На мосту, на Києво-Московському мосту, блядь, три БТРа, блядь, прийняв бій, блядь. Одного підбив, блядь.